Про дороги, про пісок. Той придурок прибіг, кричить, що я перейменував. А як вам назвати?
Право!
Що дід до мене? Хто сказав, що
Блядь, бандерівська курва.
Дід.
І що я зробив? Я нічого не зробив.
Що ти Яке я маю відношення?
Керують, блядь. А ти вже докерувалися, ви вже докерувалися до того, що булку хліба не можна купити, сволочі.
Яке я маю
Фашисти
І ти поговори з людьми, про що я говорив.
Я тобі, блядь, я лучше піду.
То, що обіцяєш, ти обіцяєш, ти що ти говориш, то що раз. От і все. Тобі подобалося, знаєш, ради, блядь. Виступати виходить, блядь, ти обласну раду, тепер ти базар подобається, тепер ти так подобається базар, а? Чого? Я не знаю, що ти ніхто такої тобі не розказує. Приб'єш, приб'єш, а? Хто ти угрожати будеш? А хто ти угрожати будеш? При людям угрожати будеш, приб'єш?
Я відношення до того
Ах, бандерівці прокляті, йоп.
Ти з людьми, про що я говорив.
Те бачиш, Без мого дозволу, без нічого, я не знаю. Він сидить в Луцьку, яйця там кулеші, блядь, і що хоче.
Нормально, прийди діда на дядька.
Що не питав?
Не був, да? Що ви робите в обласній раді? Гроші получаєте?
В обласній раді я приїхав, що з людьми говорив про те, що купається незаконний кар'єр, за те, що не робиться у вас дорога, стояв, говорив тільки що з людьми. Приходить оцей, от я не можу назвати нормальну людину, приходить, каже, це ти тварь перезвав село. Покликав батька, батько приходить палкою, почав мене бити.
Що ти халуя слухаєш?
Підіть, спитайте в людей, про що я говорю.
Так от, давай далі, питання тобі.
Давай,
Питання. За що дитина загинула, батька того чоловіка загинула дитина За яку Україну?
За Україну. За нашу.
За мільйони! За мільйони! За ваші мільйони!
Мої мільйони?
Да. Стоять!
Ну привезіть! Я що я маю везти? От я привіз, приходить урод старий, який натравив батька на мене, який прийшов мене побив ні за що.
Правильно зробив.
Таке, але ви в області збираєтеся і рішили питання, хто голосував.
Верховна Рада.
Ні,
Я говорив про цей пісок, що вас
В Верховній Раді ніхто не дав, не знає, що
Верховна Рада самогену не знає. Знаєте, а там он живе Саганюк, батьки його, з Верховної Ради є його люди, представники. Не знаю. Приведіть його і запитайте, чого обласна рада? Сьогодні жодної людини від нього нема. Нема районного голови, нікого нема. Приїхали пару людей, які хотіли поговорити, вийшли нормально, я говорив зовсім про іншій темі. Приходить оцей, чого наче я називати не буду. Приходить, каже, назвав. Батька натравив.
А
Як натравив? Та вон свідки, подивіться.
Фашисти, понимаєте?
При чому При чому я? При чому тут я?
Не треба.
Але я знаю одне, ніхто на передову не йшов. Якби були піни, якби були, Я вибачаю.
Я його не трогаю. Я сяду поговорю. У мене нема, то й добре.